Вважаючи, що це і канікули, і відпустки.
Да. Я скажу так, на сьогоднішній день ситуація на дорогах, будемо говорити, контрольована.
Дивись. Підходити більше
Але нас занепокоює той стан, що, наприклад, на сьогоднішній день, якщо взяти за 10 днів, хоч це сьогодні 10-й день, ну, будемо говорити за 9 днів поточного року, поточного місяця, ми маємо на сьогоднішній день серйозні проблеми.
Сподівання Ну, скажімо так, тут повторне запитання дуже складно. Ми проводимо повторну ну, пошкоджень дуже мало, але взагалі там район дитини дуже погано великий.
Тобто ріст дорожньо-транспортних пригод на 26% з потерпілими, пострадавшими на 40%. Уявляєте, яка ситуація? Тобто, якщо по загиблим, будемо говорити, в порівнянні з минулим роком ми маємо зниження, то з потерпілими ми серйозні маємо проблеми.
Крісло там можливо, в районі капітального Батьки казали, що лікується так.
Ми мали проблеми і за 6 місяців, за шостий місяць поточного року у нас була ріст дорожньо-транспортних пригод як по пострадавших, так і по загиблих.
Ну, взагалі, 9 фактично дитини Вінниця благополуччя продовжує. Там дитину, але там більше
Сьомий місяць ми пройшли з великим позитивом, тобто у нас за сьомий місяць були зменшення дорожньо-транспортних пригод по всіх напрямках діяльності, тобто і з трупами, і з пострадалими.
скільки залишилося? Домі, якою зайняли їхню
А на сьогоднішній день, в зв'язку, може, з цими новшествами, що ви знаєте, є нові законодавчі акти, нові внутрішні наші розпорядження, що ми вже другим методом несемо службу, забезпечуємо безпеку дорожнього руху, що ми пости відкрили.
техніки дорослі залізні встановили виходи, і вона знає, яка вчасно їхнього роботу приступаємо. Ну, взагалі, зараз виробники більше динаміку, якщо зросте виробництво, зробити і сказати, що там є виробник, майже.
На сьогоднішній день, можливо, десь якісь ракурси є такі, що потрібно нам допрацьовувати.